Є українці, переважна більшість, є росіяни, є таджики, є корейці, є настоящі афганці, які родились в Афганістані, поляки, німці. Та хіба всіх перечислиш? І був один такий випадок, це заборонено тактикою війни, що якщо йде колона, не можна виїжджати на узбіччя. Але хлопці не надто були військовиками, і вони порушили цей закон військовий. І коли <clears throat> ці троє хлопців загинули, підірвались на фугасі, це було чотирнадцятого липня, а п'ятнадцятого їх хоронили. <clears throat> Поставили три труни на ящики з-під снарядів. І священник, я бачу, що на одній з труни хрест. Я кажу, а тут хто? А тут, каже, мусульманин, а тут, а тут єврей. То я кажу, отче, та давайте, якщо вже цьому, цьому хреста на труну положили, давайте цьому положимо півмісяць, а цьому положимо зірку Давида. Він каже, та я хреста не можу, каже, це він прибитий, нічого. Тоді я кажу, у мене є вихід, давайте ці всі труни накриємо нашим українським прапором. Ми так і зробили. І потім я довго не міг заснути і написав такий невеличкий вірш. Тут є маленький неологізм «Свята Трійця», то щоб ви знали. В нас тут немає віросповідань і конфесій об'єднання не на часі. Святая Трійця, християнин, мусульманин, іудей, учора підірвались на фугасі. Господь зібрав докупи усіх трьох, бо Він творець один для всіх єдиний, і забрав до себе з символом одним, під прапором моєї України. Я ще хочу сказати про кандидата в народні депутати України, а просто хочу сказати, як ми його називаємо, Батя. Шановні люди, дорогі мої українці, щоб заслужити таку повагу до свого командира, це не кожному вдається, розумієте? Повірте мені, я сивочола людина.
В батальйоні небагато таких, як я. Є Ігор Ткачук, який на три місяці старше мене. Є ще одна людина, який на рік чи на вісім місяців старше мене. Ми познайомилися в батальйоні «Айдар». І коли старші люди звертаються до нього, батя, розумієте, воно серце щемить. Гордість пробиває, що ця людина удостоїлась найвищого звання в батальйоні. Наш батя – це для нас авторитет, це совість наша, це взагалі мораль, розумієте? Я ніколи не бачив сліз на його очах. Але коли привезли багато двохсотих, це треба бачити його очі. Якщо ця людина захищає нас як може, а інші просто роблять вигляд, що вони командири великі, то не проголосувати за таку людину, розумієте? Він не розміняється на гроші. Це буде великий гріх і перед Україною, це буде великий гріх перед вашими дітьми, онуками і майбутніми нашими нащадками. Я до вас, я прошу вас, ця людина, вона не зрадила жодного бійця. У мене сиві скроні. Я прошу вас, підтримайте його, підтримуючи Україну, від його від, підтримуєте Україну. Підтримуючи нашого батя, ви збережете Україну. Такі люди, які ото там балотуються, Оніщенки, вони чхать хотіли на вас і на цю Україну. У них, у нього один кінь дорожче, ніж весь ваш Ржищів. І оті подачки, оті гривні, вони нічого не варті. Мені хочеться стати перед вами на коліна і сказати: будьте людьми, будьте українцями. Не продавайтеся, Христа ради. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день, шановні ржищівчани і гості.
Ну, я думаю, мене не потрібно представляти. Нам потрібні у Верховній, люд... у Верховній Раді люди, які не будуть обіцяти, що вони вставлять вікна, що вони десь там трошки залатають дорогу, що вони комусь на школу кинуть якісь там невеличкі гроші. Нам потрібні люди, які боліють за Україну, які просто напишуть нам правила, по яких Україна повинна жити. Це основна їхня робота. Ці люди повинні бути чесні, патріотичні. Саме найголовніше – це патріотичні. Тому що кажуть, давайте виберемо професіоналів. Професіонали потрібні бути, правда. Але професіонали, якщо вони не патріотично налаштовані, то це фактично будуть найгірші люди. Я приводив приклад. Із кого може бути найкращий вбивця, якого ніхто не запідозрить? Це лікар. Тому що він прекрасно знає анатомію, фізіологію, і він може зробити так, що людина помре, ніхто нічого не зрозуміє. Але якщо це людина патріотична, якщо вона на своєму місці, вона зробить усе, щоб цього хворого витягнути. Нам потрібно покінчити з хабарництвом. Знаєте, наведу один приклад. <clears throat> Якось був я в свого доброго знайомого, є такий професор Кіцера, викладає на кафедрі, на лор-кафедрі в медінституті. І я його чекав, сиділа жінка, якій дочці робили операцію. Вона каже, ну тут же ж треба лікарю дати, як же ж так, він же ж мало отримує. І в нас зав'язалась дискусія. Я кажу, ну добре, лікарю ви дасте. Ну якщо лікарю давати, ви повинні давати вчителю. Ну якщо ви даєте вчителю, ви повинні дати тоді і міліціонеру, у нього теж мала зарплата. Якщо давати міліціонеру, так вибачте, і прокурору потрібно давати. Ну давайте тоді будемо давати всім. Життя повинно бути справедливе. Зараз у нас не можуть бути великі, великі пенсії і велика зарплата. Країна розвалена, країна розграбована. Але люди повинні мати той мінімум, на якому вони повинні нормально жити. І цей мінімум може забезпечити, по-перше, нормальна влада, нормальні закони і, по-друге, нормальне їх виконання. Якщо будуть виконуватись закони, ми досить швидко наведемо порядок у нашій країні. Я із... Ну, я теж назву його батя, бо я не айдарівець, але всі його так називають, я, так, я теж його так назву. Я з ним познайомився зовсім недавно, але я батальйон «Айдар» знаю давно, я за ним слідкую. Я знаю, як вони воюють. Всі ці матеріали є в інтернеті. Я знаю, які тяжкі часи в них були. Я знаю, я бачив по інтернету, як глумилися над айдарівцями ці так звані бандити Д Н Р і Л Н Р, коли наш батальйон поніс великі втрати. Тому я е, Просто, навіть не знаючи весь склад батальйону, я їм просто довіряю. Це люди, які добровільно взяли зброю, які добровільно йдуть під кулі, які добровільно захищають нашу землю. Знаєте, ми, е, ми повинні гордитися, що по нашому округу іде такий кандидат. Ніхто не згадав, а позавчора семеро бійців батальйону «Айдар» отримали державні нагороди. Це бойові державні нагороди. Їм вручили в Києві, їх поздоровили. Я хочу, щоб і ми поздоровили їх із цими високими нагородами. Справа навіть не в нагородах, але визнання держави, визнання їхніх заслуг має бути оцінено. Ну, я можу говорити багато, але хвилююсь. Я, я передам слово нашому меру. Він підтримує цих хлопців, він вболіває за них. Він пообіцяв, що він зробить для них все, що тільки можна. Ми їх підтримуємо.
<clears throat> Доброго дня, шановні друзі. Ну, перш за все, дозвольте, давайте оплесками привітаємо прекрасних людей. Я, це не голосне слово, але героїв України. Ну, імпонує ще й те, от сьогодні кандидат у депутати, мене теж багато чого пов'язує з Кіровоградщиною. До речі, я не знаю, чи сьогодні пан Валентин знає мера Новоукраїнки теперішнього. От. Але це мій друг, разом ми граємо в команді мерів України, захищали на чемпіонаті Європи, тому прекрасно знаю це місто. От. <clears throat> Хочу сказати ще, що пов'язує, бо в мене похоронений брат на цій землі, який також сталося в свій час, що армія, який служив в ракетних військах, дала йому ну, той негатив, що потягло за собою потім і не стало здоров'я, і він похоронений на тій землі. Часто відвідую, і для мене теж ця земля рідна. Я хочу сказати, можна по-різному судити мене як чиновника маленького, але чиновника, якого ну, не призначають, а обирають. Але сказані прекрасні і золоті слова. Я е, тимчасова людина, сьогодні я мер, завтра беру другого. Але як би мені хотілося, щоб оті слова, які сьогодні е, сказав і кандидат, і інші його побратими, от, скажу відверто, отакі хлопці повинні бути в Верховній Раді, які не бояться нічого, нікого, і я думаю, що вони зроблять. Це перше. А друге, так би хотілося, щоб не говорили, що з якої сторони зайти.